Презентуємо вам Фінібокс п'ятдесят один кілограм, п'ятдесят дев'ять гривень вартість однієї одиниці. В лоті, ось це наш весь лот, буде двісті тридцять шість одиниць. І ціна лоту тринадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. А тепер давайте я вам трішечки покажу, що буде в цьому лоті. Поїхали. У нас тут будуть ось такі підставки під коліна, буде ось такий декор, дерев'яні такі штучки, будуть лампочки, будуть, е, канцелярія, транспортери різні, будуть ось такі підкладки під мебель, е, насадочки на швабра Віледа, всім улюблені. Ось такі, дивіться, чудові, великі, універсальні, класні килимки для автомобіля Ultimate Speed. Так, е, далі будуть ось такі терморегулятори, е, швабра уборка, ось такі, дивіться, матраси прикольні, шампанське, декор, е, нарукавники, щоб, е, телефон, е, прибіги хранити. Дивіться, ось така Livarno Home лампа, дивіться, яка вона велика, п'ятдесят дев'ять з половиною на п'ятдесят дев'ять з половиною сантиметрів, буде освітлювати вашу оселю. Також, е, буде шредер United Office, дуже крутий, е, бренд. Ось такі будуть швейні товари, будуть товари для саду, для ваших грилів вкривати. Також у нас маємо, дивіться, ось такі зоотовари. Це для того, щоб ви могли отут, да, прибирати за собачками, і тут от навіть ще світиться ліхтариком.
Прибирати за собачками.
Лампочки, як я вже показував, е, Smart Home. Ось такі, дивіться, стаканчики, тарілочки, вилочки для діток товари. Ось дивіться, такі будуть окуляри звичайні і окуляри для плавання. Ось так гарно виглядає. Дивіться, пасхальний декор, який зараз буде дуже актуальний весною. Ось такі яйця, щоб прикрасити вашу корзинку. Також будуть ось такі метелики.
Покажемо.
Да, ось такі будуть штучки. Дивіться, ось така дуже гарний. Дивіться, який красивий їжачок в лоті буде.
Віночок дуже гарний, покажи.
Віночок буде гарний. Також будуть ось такі декори у нас. Це у нас також, покажу вам, витягну трішки. Дивіться, у нас буде ось така упаковочна бумага, дуже красива. Ось отака, бачите, он пасхальна також у нас є. От зараз покажу. Так, дивіться, ось така пасхальна красива буде бумага. І маємо в лоті також ось такі віночки, ось такий декор. Ось знову пасхальний декор. І також у нас є товари для дому, ось такі ущільнювачі для ваших дверей, рюкзачок, ось такі, бачите, такі спеціальні сіточки вентиляційні. І ще вам покажу, дивіться, тут не видно, а я вам покажу. Так, зараз. Ось будуть ось такі дитячі красиві полички. Це вашим діткам для, е, їхньої кімнати. Лампу показував. Також будуть, дивіться, ось такі дитячі набори.
Сумочка для аксесуарів.
Да, сумочка для аксесуарів. Будуть ось такі бандажики різні для ваших, е, ніжок, ручок, суставів. Ось такі також будуть декоративні стрічки різних видів. Бачите? Ось, це також для діток, ось такі для розеток, щоб, е, вони пальці туди не совали. Ще будуть ось такі для плавання товари дитячі теж.
І буде у нас, тут вже ми показували, ось такий е, для е, розетки органайзер, щоб вона не мо- не намокала на е, цьому на вулиці. І також будуть ось такі різні щітки для гриля. Цей лот можна замовити за номерами внизу у наших менеджерів. Заробляємо разом.